Я зараз звертаюся до тих, хто дуже любить аналізувати і розмірковувати, потрібно чи ні, перед тим, як починати діяти. Я хочу відкрити вам страшну тайну. Якщо ви почали це робити, мозок скоро перепрограмує вашу свідомість, і ви вже не будете цього хотіти. І проміжок, коли ви ще можете вплинути на свої дії, складає дуже, дуже, дуже мало часу. Це ровно п'ять секунд. І ні, це не моє правило, це мировий бестселер, який написала Мел Робінс. І саме в цій книзі йдеться про правило п'яти секунд. А про що це правило, я вам розкажу. Про що ж це правило? У вас є ровно п'ять секунд між інтуїтивним поривом для того, щоб досягти своєї цілі і почати діяти, і між тим, як мозок вас зупинить і наведе вам купу аргументів, чому це робити не потрібно. Отже, це дуже малесеньке коливання запускає вашу психічну систему таким чином, що вона вас обов'язково зупинить. І повірте, їй це вдасться.